Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, середина завозу, можна так сказати. І сьогодні ціна за кілограм сто сімдесят дві гривні. І тільки гляньте, яку блузу, яку майку я знайшла. Це Michael Kors, вона в темно-синьому кольорі. Стан у неї просто чудовий, за складом вона теж хороша. Вказано, що тут дев'яносто п'ять відсотків район і п'ять відсотків еластан. Вона дуже добре тягнеться, розмір вказаний L. Ось так вона виглядає в примірці. Бачите, вона така йде як плісірована, в талії дещо приталена і донизу розширена. Така от подовжена. Але я не дуже люблю такої текстури блузи, оскільки вони деколи дуже сильно розтягуються і це некрасиво виглядає. Я її поважила заради цікавості, потім скажу вам її ціну, собі її не купляла, оскільки вона мені не зовсім сподобалася, незважаючи на те, що це дорогущий бренд Michael Kors. Наступна знахідка – це від Tommy Hilfiger в розмірі М. Ось така от смугаста кофта. Внизу вона йде така як поторочена, але вона не є якоюсь такою обрізаною, це така от дизайнерська задумка. Внизу невеличкий вишитий логотипчик, тут також В-подібний виріз і ось такі от бірочки. Це оригінал від Tommy Hilfiger і за складом вона у нас на сто відсотків з віскози. Текстура тканини тут така, що вона абсолютно не тягнеться. Я побоялась її приміряти, попри те, що це розмір М, вона виглядає такою дуже малесенькою, компактною. Я побоялась її порвати, тому ось так вам показую її в руках. Вона в дуже хорошому стані і прям прикольна, стильна. Шкода, що от зовсім не мого розміру. Її ціну вам теж скажу трішки пізніше. А ми з вами переходимо до наступної знахідки. Це ось така от сукня, тут вказаний бренд. І вона також в таку цікаву смужку. Тут поєднання чотирьох кольорів – білого, блакитного, рожевого і чорного. Сукня йде повністю на запах, без гудзиків, за складом вона прекрасна, адже тут поєднання двох натуральних тканин льону і котону, а саме п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків бавовна. І давайте глянемо її в примірці. Ось така от сукня, вона середньої довжини, на короткий рукав, подібний виріз має, така вона повністю на запах, лише збоку на зав'язки зав'язується. Якість тканини дуже хороша. По-перше, це, звісно ж, великий плюс, що натуральна повністю тканина, а по-друге, сама по собі тканина щільна, і вона абсолютно не просвічується і не потребує якоїсь підкладки. Класно дихаюча, на літо просто супер. Є маленький мінус, те, що всередині відірваний гудзик і вона всередині не защіпається.
А загалом сукня в ідеальному стані. Наступна знахідка – це абсолютно нова сукня від Reserve. Вона ще, бачите, з такою магазинною картонною бірочкою. Було тут навіть таких суконь кілька в різних розмірах. Я до примірочної взяла ікс ель і ель, аби так подивитися, яка мені більше підійде. Бачите, тут ще навіть така от магазинна пластикова штучка є. За складом сукня хороша, адже це сто відсотків бавовна. І спочатку я приміряла ікс ель, оскільки сукня доволі коротка, мені здавалося, що вона мені має гарно підійти, але насправді, бачите, вона вверху широка, велика і некрасиво це все звисає. Тому давайте все-таки спробуємо приміряти на розмір меншу сукню, L-ку, вона мало чим відрізняється по довжині, а от вверху може бути вужчою. Вона також абсолютно новесенька, теж з картонною магазинною бірочкою, ідентична сукня, теж в чорному кольорі. Ну і ось така вона в примірці, уже вверху краще виглядає, але все-таки, як на мене, не ідеально. Ну, така собі суконька, хоча вона приталена, ніби мала б виглядати романтично, жіночно, але щось мені вона не до душі, тому вирішила не купляти, попри те, що сукня абсолютно новесенька. Як вам, до речі, вона, пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної сукні. Також фірма Reserve в розмірі М. Ось така от в клітинку, чорно-біла, вона має підплічники на короткий рукав, такого прямого крою, вона доволі коротка. Давайте ще роздивимося разом її бірочку зі складом. І у складі тут поєднання натуральної тканини і синтетики. А саме тут п'ятдесят чотири відсотки поліестру і сорок п'ять відсотків бавовни. Ось така от сукня, принт у неї чудовий, але знову ж таки фасон крій мені не дуже подобається на моїй фігурі. Надто тут такі от великі пройми, якась вона вверху дуже широка, попри те, що це М-ка, а внизу надто коротка. Хоча, якщо її порівнювати з попередньою сукнею, то ось ця мені набагато більше подобається, якась вона от така от модніша і стильніша. Пишіть, яка суконь вам сподобалася більше, ця чи попередня. І взяла до примірочної ще ось таку довжелезну сіру сукню, вверху вона йде як майка, це сукня Максі, це мас-маркет, фірма Esmara, розмір L. За складом вона на п'ятдесят відсотків з віскози і п'ятдесят відсотків тут поліестру. Вона в абсолютно новому стані, ось так виглядає в примірці, але сама по собі тканинка доволі тонесенька, тому сукня дещо просвічується. Сукня йде до самої підлоги, по бокам має розрізи, приталена, в поясі у неї є резинка. В принципі, от крій фасон цієї сукні мені дуже подобається, вона така от літня-літня. Але якість тут трішечки підвела, і була б тут трішки щільніша тканина, просто б ціни не було цій сукні. І давайте вам ще покажу ціни, як я обіцяла. Кофта від Michael Kors заважила на п'ятдесят гривень, а кофта від Tommy Hilfiger взагалі на тридцять шість гривень.
Ціна за кілограм сто сімдесят дві гривні. Це у нас четвертий день завозу. І показую вам взуття, взуття також вагове. І тільки гляньте, які класні були кросівки від Gant. Вони з натуральної шкіри, з такими кольоровими замшевими вставками і зовні ніби так чудові, але всередині, бачите, порвані. Поруч ось такі бежеві босоніжки, але насправді понищені, бачите, носики у них збиті. І тільки гляньте, які туфлі на височезних підборах. Можливо, це якісь такі от сценічні, вони з натуральної шкіри, такі от плетені. А тут таке от суперзручне взуття, шльопанці в білому кольорі, вони, до речі, з натуральної шкіри в дуже хорошому новому стані. І ось такі ще суперзручні босоніжки, чорні, з підборами, але, як на мене, підбори зручні, це у нас фірма Рікер. Багато сьогодні акцентного взуття, ось такі ще босоніжки, і поруч знову ж на височезних підборах золоті блискучі босоніжки, я гадаю, що теж сценічні. У цьому секонд-хенді дуже часто буває і нове взуття, але от сьогодні якось було багато одягу з бірками, а от взуття, на жаль, немає. Усе якесь заношене і вибір, якщо чесно, так собі. Звісно, що це четвертий день завозу, вже все хороше розібрали і залишилось так те, що ви бачите. А це ми вже в іншому магазині Second Hand. Тут я вам покажу сумки. Сумки на вагу, це другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. І тільки гляньте, яку цікаву сумку від Guess я знайшла, вона в чудовому стані, зроблена така от під рептилію, вся блискуча, прикольна, цікавої форми. Усі сумки Guess дуже акцентні, дуже оригінальні, і ця не виняток. Якщо не помиляюся, вона із замінника, як і, в принципі, більшість сумок, якщо не всі цієї фірми. І була ще ось така цікава текстильна сумка з метеликами в абсолютно новому стані, без дефектів. Застібається вона повністю на замок, і що зовні вона ідеальна, що всередині. Ось такий тут вказаний бренд, підкладка уся брендована. Дивимося далі, ось така невеличка сіра сумочка була на руці з ланцюжком. Це у нас фірма River Island і сумка в доволі непоганому стані, кутики цілі, без царапинок, в принципі, хороша. Сумок цього разу дуже багато, повний ящик. Була ще ось така невеличка сумочка в такому пудровому рожевому відтінку. Стан у неї теж хороший. Вона йде така ніби як стьобана, з такою от прострочкою, теж на такому от ланцюгу. Ось така ще невеличка сумочка на таку от закльопочку, вона також в ідеальному стані, але це зразу видно, що замінник, ще й до того дуже такий от м'який, сумка зовсім не тримає форму. І ось ця сумка схожа до попередньої рожевої, тільки вже в чорному кольорі, теж на таких от ручках-ланцюгах, тут причому дві ручки, можна носити її в руках, на плечі, як завгодно. Стан, як ви бачите, теж доволі непоганий. Це теж замінник, не натуральна шкіра.
А ця коричнева сумка мені дещо схожа на вінтаж, але якість у неї прижахлива. І гляньте, яка цікава сумка в такому от червоно-бордовому відтінку, з тут такою от емблемою металевою, з вказаним брендом. Дуже цікавий замочок, теж такий от з написом фірми. Сумка, мені здається, що з натуральної шкіри. Давайте її роздивимося детальніше. Дуже цікава форма у неї, і її ціна виходить двісті сім гривень. Сумка в ідеально новому стані, взагалі як новенька. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані, і до нових зустрічей.